Привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити вас. Дякую, що завітали, що зайшли до мене в гості. Я кожному дуже рада і вітаю вас. Сподіваюся, що все у вас більш-менш гаразд. Для новеньких, для тих, хто нещодавно додався, друзі, у нас існує розклад на каналі. По середах у нас відео для душі, де ми розбираємо все, що стосується душі і Біблії, тому що я людина віруюча. Це для мене має велике значення. І я, звісно, маю бажання поділитися усім, що робить моє життя кращим. А по п'ятницях у нас звичайні відео, моменти із нашого життя на фермі Грейсленд. Тож, якщо вам не подобається відео про душу, чекайте п'ятниці, для вас буде звичайне відео. А для всіх тих, хто вважає, що душа – це дуже важливо, ми з вами продовжуємо робити наше генеральне прибирання. І сьогодні у нас цікава тема, яка, мабуть, дуже поширена і дуже важлива. Це тема пліток. Тож, наливайте собі чай, каву і долучайтеся. Ми стикаємося з вами з плітками постійно. Чи то самі пліткуємо, чи то стаємо жертвами пліткарів. І м- вважаємо це вже частиною нашого суспільства. І розглядаємо плітки як е, більше недоліки виховання або частину характеру людини, але Біблія нам каже, що це е, стан серця, що е, пліткарі – це не так е, просто, як здається. І людина, пліткар, руйнує не тільки чиєсь життя, про кого пліткує і розповідає усі пікантні подробиці, а також і своє. Взагалі пліткарі переслідують дві цілі. Перше – це самоствердитися, звичайно, тому що вони е, люди, які насправді не впевнені в собі, і таким чином е, вони е, отримують якийсь такий сенс контролю через те, що е, володіють важливою інформацією, якимись подробицями, які вони розповідають, щось таке, що ніхто не знає, як вони вважають, а лише от вони можуть поділитися цією інформацією. А по-друге, друга ціль – це принизити когось. Принизити, тому що, оскільки вони не мають про себе самі гарної думки, насправді, то Вони намагаються принизити всіх тих, хто, на їхню думку, стоїть вище за них. І таким чином вони заспокоюються, заспокоюють своє серце, і начебто у них все абсолютно під контролем. Біблія нас вчить, що ми не можемо бути друзями із пліткарями. Ви про це знали? А от у приповістях, це двадцятий розділ і дев'ятнадцятий вірш, є такі слова. Той наклепник, хто відкриває тайни, хто рота широко роззявляє, з тим не братайся. Взагалі, повністю вся поведінка людини, все її життя залежить від стана, від стану серця її і, звичайно, від відносин із Богом. І у Луки, це шостий розділ, сорок п'ятий вірш, є такі слова, які це також пояснюють. От послухайте. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого виносить зло, бо чим переповнене, те промовляють уста. Бачите, серце переповнене, якщо добром, то від людини відходить, виходить щось приємне, щось радісне, якась більш підтримка. А якщо у людини серце зле, як ми бачимо, то з нього і виходить щось не дуже добре, не дуже гарне. Тобто короткий такий швидкий висновок, що пліткар – це людина із злим серцем. Окрім того, що пліткар – це людина із злим серцем, на додаток їй ще бракує мудрості. Це людина нерозумна. І в підтвердження цього зачитаю вам е, приповісті одинадцятий розділ, дванадцятий і тринадцятий вірші. Глузує з громадян той, у кого бракує розуму, а розумний чоловік зберігає мовчанку. Балакучий чоловік виявляє таємниці на зібранні, а вірний духом не розголошує справ. Тобто, якщо у людини широко відкритий рот, то їй на додаток до всього ще й бракує розуму, бракує мудрості. Але, на щастя, Господь каже, що мудрість дуже легко добути, просто, як написано, прийди до мене, попроси, і я тобі дам. У приповістях вісімнадцятому розділі, це сьомий і дев'ятий вірші, написано таке. Язик нерозумного – загибель для нього, а уста його – то тенета на душу його. Слова обмовника, мов ті присмаки, і вони проникають у нутро утроби.
Пліткар через свою нерозумність не може збагнути, що, пліткуючи про інших, він дуже шкодить собі. Розумні люди не мають ніякого бажання товаришувати або а, навіть мати якісь, які б то не було, стосунки з такими людьми, через те, що вони розуміють, що сьогодні він розказує чиїсь таємниці, завтра він буде розказувати мої таємниці комусь, тож у людей немає бажання мати тісні стосунки із пліткарями, і тому потроху пліткарі втрачають усіх добрих, гарних людей і опиняються у колі собі подібних. Це життя таке, воно, знаєте, дуже бідне, я б сказала. Тож пліткарі самі собі обмежують своє життя і наповнюють його негативом. Я б, чесно кажучи, не хотіла б так жити, в такому, знаєте, якось як начебто, вибачаюсь, помийне відро, якось так. І ще є одна погана новина. Господь ненавидить плітки і каже, що пліткарі обов'язково будуть мати наслідки. Для того, щоб зрозуміти взагалі, як Господь це все бачить, давайте ми відкриємо з вами книгу до Римлян. І там у першому розділі почнемо з вісімнадцятого вірша, де чітко сказано, що гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Тобто, бачите, тут все дуже серйозно. Господь гнівається на усіх тих, хто робить неправду. А у двадцять дев'ятому вірші ми вже таке читаємо, що вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, убивства, суперечки, омани, лихих звичаїв. Обмовники, наклепники, богоненавидники, напасники, чванькі, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадники, нелюбовні, немилостиві. Вони знають присуд Божий, що ті, хто чинить таке, варті смерті, а проте не тільки самі чинять, але й хвалять тих, хто робить таке. Тож, як бачите, Господь не думає, що це все дуже легко, і це просто звички характеру, чи там, а, не знаю, так як прийнято у нашому суспільстві, він каже, що це все, як бачите, написано, що хто чинить таке, варті смерті. Це, друзі, як на мене, дуже серйозні і ємні слова.
У приповістях пліткар описаний як негідник, що коїть лихо, як людина, в якої на вустах гарячий вогонь. От послухайте, це шістнадцятий розділ, двадцять сьомий двадцять восьмий вірші. Негідник коїть лихо, і на губах у нього мов вогонь гарячий. Лукавий чоловік сіє незгоду, а доносчик приятелів розділює. Знаєте, це дуже боляче, коли розходяться рідні люди або друзі через чиєсь нечисте серце, через когось, хто не може тримати а, під контролем те, що говорять його уста, і змінює повністю долю людей. Трапляється таке, що люди ніколи не миряться, так все життя і проживають ворогами через те, що хтось просто з дуру там бовкнув, що не треба було. І, як на мене, це дуже гірко, дуже болісно. А буває таке, що люди взагалі закінчує, закінчують життя самогубством через те, що хтось вибовкнув а, якусь особливу інформацію, яку не потрібно було казати. І це ще більш гірко, ще більш погано. І, як на мене, це, це те, що взагалі не має бути. І от, якщо ми повернемося до шостого розділу у приповістях, це вже шістнадцятий дев'ятнадцятий вірші, то там ми читаємо, що пліткарі Богу огидні. Розумієте, не просто він їх там не любить, що вони йому огидні. Це, ну, що мені огидно? Огидно щось, як помийне відро, на, на мій розсуд. От послухайте. Є шість речей, що Господові огидні, ба й сім, що для душі його осоружні. Це горді очі, язик брехливий, руки, що безвинну кров проливають, серце, що кує лихі задуми, ноги, що біжать до зла швидко, фальшивий свідок, що дихає брехнею, та той, що між братами сіє чвари. Погляньте, той, хто сіє чвари між братами, поставлений е, до вбивці, до гордого, до е, фальшивого свідка, до всіх тих, хто так чи інакше змінює чиє життя на гіршу сторону, руйнує його. Отже, друзі, Підсумуємо з вами, що ми сьогодні з вами вивчили, зрозуміли, а саме те, що пліткар – це не мудра людина із злим, брудним серцем, яка руйнує життя інших людей. Господь на це дивиться дуже критично і каже, що у всіх пліткарів будуть величезні проблеми. Те, друзі, як ми спілкуємося, про що ми спілкуємося, що нас цікавить, прямо вказує на стан нашого серця. Наші слова мають підтримувати людей, а не руйнувати їхнє життя. І якщо у нас з цим є проблеми, то нам неодмінно, негайно треба звернутися за допомогою до Господа. Якщо колись у вас виникне таке бажання а, розмовляти, пліткувати про когось, просто згадайте, як Господь бачить пліткарів і які наслідки на нього чекають. Я сподіваюся, що цього буде вам достатньо, щоб пересилити спокусу. Маю надію, що це відео вам сподобалося і комусь, можливо, навіть було корисним. Я, як завжди, прошу вас, щоб ви молилися за Україну. Бажаю вам гарної, тихої середи і нехай Господь береже вас і вашу родину. А я прощаюся з вами до наступних відео. Дякую, що були зі мною. Бувайте!